Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою рівняння прямої. З цієї теми будемо працювати декілька уроків. Сьогодні починаємо, більше буде теорії. Отже, пригадайте з курсу алгебри, яка геометрична фігура є графіком функції y дорівнює 2х. Сподіваюсь, всі ви пам'ятаєте, що це у нас буде пряма. Ось, наприклад, да, y дорівнює 2х, як вона виглядає на координатній площині. Які координати буде мати будь-яка точка прямої? Давайте подивимося. Наприклад, точка N має координати 2, 4, точка M має координати 1 і 2. Іксова координата, да, вдвічі менша, ніж y, а y вдвічі більша, ніж іксова, тому що y у нас дорівнює 2 помножити на х. Пряма, що проходить через початок координат, задається рівнянням y дорівнює kx. Подивіться, якщо ми зараз у наше рівняння y дорівнює 2х, замість х підставимо 0, 2 помножити на 0 буде 0. Отже, у нас буде точка 0, 0. К – це кутовий коефіцієнт прямої. Кутовий коефіцієнт прямої. Давайте зараз розглянемо трикутник О, L1L. Бачимо, що кут L1 дорівнює 90 градусів. Давайте зараз пояснимо, а чому тангенс альфа дорівнює К. Пригадуємо, що тангенс в прямокутному трикутнику, да, це відношення протилежного катета до прилеглого. Протилежний катет – це у нас КХ, ось ми бачимо, прилеглий х. КХ ділимо на х, х скоротили, залишається у нас К. Тому тангенс кута альфа дорівнює К. Отже, який можемо зробити висновок про кутовий коефіцієнт прямої? Кутовий коефіцієнт прямої дорівнює тангенсу кута між даною прямою і додатньою піввіссю ОХ. Давайте зараз в зошит напишемо. К дорівнює тангенс альфа. Кутовий коефіцієнт К дорівнює тангенс альфа. Йдемо далі. Давайте подивимося, в залежності від того, який у нас коефіцієнт, як у нас буде розміщуватися пряма. Якщо у нас коефіцієнт більше нуля, тобто додатній, то пряма утворює гострий кут з додатнім напрямом осі х. Перший малюночок. Другий малюночок, дивіться, наприклад, y дорівнює мінус 0,4х. Кутовий коефіцієнт k у нас менше нуля, да? Зараз він у нас мінус 0,4 дорівнює. Пряма утворює тупий кут з додатнім напрямом осі іксів.
І третій варіант y дорівнює 0. Тоді k дорівнює 0, якщо пряма належить осі іксів. Давайте подивимося, в яких координатних чвертях розміщується пряма у кожному з прикладів. Перший приклад. Там, де у нас k більше нуля. Чверті, да, пригадуємо. Перша, друга, третя, четверта. Зараз це у нас перша та третя чверть. Другий малюночок. Друга та четверта чверть. І третій малюночок просто на осі іксів, да, збігається з вісю ОХ. Далі. Пряма, що не проходить через початок координат і має кутовий коефіцієнт. Отже, перший малюночок, да, ми з вами розбирали пряму y дорівнює 2х, яка проходила через початок координат. А що ж буде, якщо пряма не проходить через початок координат? Дивіться. М, пряма М перетинає вісь Y, вісь ОY у точці L. Точка L велика має координати 0 по х, да, і по y якась координата L. К – кутовий коефіцієнт прямої М, А – довільна точка прямої М з абсцисою іксів. Знайдемо ординату точки А. Для цього побудуємо через початок координат пряму N, яка буде паралельна нашій прямій М. Дивіться, штрих-пунктиром зараз побудували пряму N. І ще раз, вона паралельна нашій прямій М. Побудуємо через точку А пряму К паралельно осі ОY. Дивіться, К паралельно осі Y. Отже, пряма К і пряма N перетинаються в точці Б. Ось вона. Її координати Х і КХ. B, B1 у нас дорівнює КХ. Да? Розбираємо фігуру L, A, B, O. L, A, B, O. Це у нас паралелограм, АБ дорівнює ЛО і дорівнює L. Отже, ордината точки А дорівнює КХ плюс L. Отже, точка А має координату по х х, по y kx плюс L. Рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом виглядає ось так. Y дорівнює kx плюс L. Зробили зараз паузу і записали в зошит рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом k двокрапочка, y дорівнює kx плюс L.
Після паузи йдемо далі. Отже, усно розбираємо задачу. Доведіть, що рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом k, яка проходить через точку А з координатами x0, y0, має вигляд y мінус y0 дорівнює k, x множимо на x мінус x0. Що будемо робити? Оскільки пряма проходить через нашу точку А, то координати цієї точки задовольняють рівняння. Отже, підставимо y0 дорівнює k x0 плюс L, тому L зараз у нас дорівнює y0 мінус kx0. Ми знаємо, що y дорівнює kx плюс L, а L у нас дорівнює, ось вийшло, да? Y0 мінус kx0. Отже, підставимо ось сюди, да, y дорівнює kx плюс L, наше значення L. Що ми отримаємо? Y дорівнює kx плюс y нульове мінус kx нульове. Да? Це ми підставили значення L. Отже, якщо ми перенесемо y нульове в іншу сторону, змінимо знак, що у нас буде? Y мінус y нульове дорівнює kx мінус kx нульове. За дужки можемо винести k. Що ми отримаємо? Y мінус y нульове дорівнює k помножити на x мінус x нульове. Що нас і просили зробити? Просили довести. Отже, ми довели. Друга задача. Все поки що усно. Складіть рівняння прямої, що проходить через точку А з координатами 2 і 4 і утворює з додатним напрямом осі абсцис кут 45 градусів. Оскільки К дорівнює тангенс альфа, кутовий коефіцієнт, да, ми його з вами записували в зошит, то К дорівнює тангенс 45, це буде одиничка. Далі пригадуємо, що y мінус y0 дорівнює k, x мінус x0. Підставимо замість k одиничку. Далі замість х 2 і замість y 4, тому що координати точки А 2 і 4. Що ми отримаємо? Y мінус 4 дорівнює одиничка, множимо на дужку х мінус 2. Одиничку при множенні можемо прибрати, і ми отримаємо y мінус 4 дорівнює х мінус 2. Або перенесли все в одну сторону. Не забуваємо змінити знаки. Мінус 4 і плюс 2 буде мінус 2. І y мінус х і мінус 2 дорівнює 0. Отримали. Далі. Якщо наше рівняння прямої проходить через дві задані точки, дивимося. У нас є дві точки. Точка А з координатами М, Y1. Точка Б з координатами М, Y2. Тоді х1 дорівнює х2 і дорівнює М.
Так як усі точки прямої М мають одну й ту саму абсцису, пригадуємо, по осі іксів у нас вісь абсцис, по осі y вісь ординат, тобто мають один той самий х, що дорівнює m, то рівняння прямої має вигляд х дорівнює m. Розбираємо тепер, якщо наша пряма, дивіться, паралельна осі іксів. Що у нас буде? Y1 дорівнює y2 і дорівнює n. Оскільки усі точки прямої n мають одну й ту саму ординату, що дорівнює n, то рівняння прямої має вигляд y дорівнює n. Рівняння прямої, що проходить через дві задані точки. Подивіться, тепер у нас точки мають різні координати, да? Вони не співпадають. Х1 не дорівнює х2, y1 не дорівнює y2. А К – це деяка точка прямої, яка має координати x і y. Побудуємо через точку А пряму паралельно осі іксів, а через точки Б і К прямі паралельні осі y. Що ми бачимо? БМ перпендикулярно до АН, КН перпендикулярно до АН. Кут БАН – це наш кут альфа. Розглянемо трикутник БМА, БМА маленький і трикутник великий КНА. Вони подібні. Давайте пригадаємо, чому вони подібні. Якщо ми зараз розглянемо дві паралельні прямі, а це у нас пряма БМ і КН, вони між собою паралельні, то, наприклад, АН – це їхня січна, або АК – це теж їхня січна. Давайте пригадаємо, як називаються кути для двох паралельних прямих і січної. Відповідні, та, у нас були кути внутрішні односторонні, внутрішні різносторонні. А якщо хто підзабув, давайте я зараз відкрию дошку і нагадаю вам, про що я говорю. Дивіться, пригадаємо, якщо у нас є дві паралельні прямі і їхня січна, то, наприклад, ось цей кут і ось цей кут називаються відповідні. Якщо прямі між собою паралельні, то ці кути рівні. Ось цей кут і ось цей кут теж називаються відповідні, і вони між собою рівні, якщо наші прямі паралельні. Отже, повертаємося до нашого пояснення.
Що ми можемо сказати? Що у нас наші трикутники подібні за трьома кутами. Кут альфа у них взагалі спільний, да? Ось цей кут БМА дорівнює куту КНА. А кут АБМ дорівнює куту АКН. І ще раз чому? Як відповідні кути для двох паралельних прямих січної, для двох паралельних прямих і їх січної. Отже, оскільки вони подібні, то можемо скласти пропорцію АН, АН, сторона великого трикутника, відноситься до такої ж сторони маленького трикутника, до сторони АМ, як КН, КН, основа, да, ніби наша, якщо ми перевернемо, сторона великого трикутника до такої ж сторони маленького трикутника, до сторони БМ. Отже, АН у нас чому дорівнює? Дивіться, АН – це іксова координата, ось, да? Віднімаємо х1. Це у нас такий кусочок, да? АМ х2 віднімаємо х1. Якщо не зрозуміло, давайте теж зараз це поясню на прикладі. На дошку переключусь, візьму і зараз ми це все розпишемо з вами. Отже, дивіться. Якщо ми опускаємо перпендикуляр, то ми маємо ось тут іксову координату. Іксову координату. Ось тут по іксу маємо яку координату? Ось х2. І опускаємо точку А, х1. Отже, ось ця частиночка АН, АН. Що це в нас буде? Дивіться, х, віднімаємо х1. Весь наш відрізочок ось цей буде х. Віднімаємо ось цю частиночку, це у нас х1. Тоді отримаємо, да, АН. Аналогічно АМ, дивіться, х2 мінус х1. АМ від відрізка х2, ось він весь відрізочок х2, віднімаємо ось цю частиночку. Ми отримаємо АМ. Аналогічно буде по y. КН дорівнює. Дивимося y. Y координата, y2 і y1. Отже, КН. Що це в нас буде? Y відняти y1. BM. Що це в нас буде? Y2 відняти y1. Отже, якщо ми зараз ось це все підставимо в нашу пропорцію, що ми отримаємо? Дивіться, замість АМ підставляємо х мінус х1.
Замість АМ підставляємо х2 мінус х1 дорівнює КН у нас дорівнює y мінус y1. БМ у нас дорівнює y2 мінус y1. Отже, повертаємося до презентації, працюємо далі. Якщо ми це все підставимо, то ми отримаємо рівняння прямої, що проходить через дві задані точки. І ось перед нами рівняння. Будь ласка, зробіть зараз паузу і собі запишіть рівняння прямої, що проходить через дві задані точки. Записали їх координати і як виглядає рівняння. Зараз це виділено червоним кольором. Наприклад, скласти рівняння прямої, що проходить через точки М з координатою 4, 7 і N з координатою 2 і мінус 3. У наше рівняння прямої, ось воно, да, яке проходить через дві задані точки. Підставимо замість x1 і x2 координати точки М і N. Що ми з вами отримаємо? Дивіться, х мінус 4 ділимо на 2 мінус 4, дорівнює y мінус 7 ділимо на мінус 3 і мінус 7. 2 мінус 4 – це буде мінус 2. Мінус 3 мінус 7 буде мінус 10. За пропорцію крест-накрест, да, пригадуємо, що у нас буде? Мінус 10 множимо на х мінус 4 дорівнює мінус 2 множимо на y мінус 7. Якщо ми розв'яжемо це рівняння, да, не до кінця, а до знаходження y, то ми отримаємо y дорівнює 5х мінус 13. Тобто ми зараз з вами склали рівняння прямої. Ми з вами сьогодні почнемо з більш легких завдань. Запишіть, будь ласка, в зошиті. Перший номер, який будемо розбирати, це номер 163. Я зараз витираю ось це зайве. Номер 163. Складіть координати точок перетину прямої з осями координат. Давайте запишемо цю пряму. 2х мінус 5y мінус 10 дорівнює 0. Дивіться, це не малюємо, просто є зараз наші думки. Якщо наша пряма, ми не знаємо, як вона виглядає, але ми знаємо, що вона перетинає вісь іксів. Що означає? Коли вона перетинає вісь іксів, то y координата дорівнює 0. Отже, перетин з ОХ. Тоді у нас y дорівнює 0. Запишемо 2х мінус 5 множимо на 0 мінус 10 дорівнює 0. Що у нас буде? 2х, ось тут буде 0. Перенесли в іншу сторону. Мінус 10 отримали 10. Х у нас дорівнює 5. Отже, яка це буде точка? По х буде 5, а по y 0.
З вісью OY. Наша пряма перетинає вісь Y. Що це означає? Що х тепер у нас дорівнює 0. Х дорівнює 0. Що у нас буде? 2 множимо на 0, мінус 5y мінус 10 дорівнює 0. Що у нас буде? 5y дорівнює мінус 10y. Мінус 10 ділимо на 5, мінус 2. Отже, буде по х у нас 0, по y мінус 2. Знайшли ми з вами точки, да, перетину прямої з осями координат. Наступне завдання номер 165, дуже легке. Запишіть рівняння прямої, що проходить через точку А. Давайте її запишемо. Мінус 2 і 3. І паралельна перше, паралельна осі абсцис, тобто паралельна ОХ. Наші думки. Координатна площина, вісь іксів або вісь абсцис і вісь ігреків або вісь ординат. Отже, якщо наша пряма проходить через точку з координатами мінус 2 і 3, по х мінус 2, по y 3. Ось ця точка А. І пряма паралельна осі абсцис, тобто паралельна осі іксів. Пряма наша проходить через точку А і паралельна осі іксів. Що це означає? Що значення х змінюється, да? Воно різне в кожній точці прямої. А значення y однакове. Як ми можемо записати? Y дорівнює 3. Дивіться, в будь-якій точці нашої прямої наш y дорівнює 3. Аналогічно, якщо паралельно осі y, що у нас буде? Ось ця пряма, зараз я візьму інший колір. Ось ця пряма, яка проходить через нашу точку, і паралельна осі y. Що ми можемо сказати? Що наша пряма має різне значення y, і в кожній точці єдине значення х, яке у нас дорівнює мінус 2. Отже, рівняння виглядає х дорівнює мінус 2. Ваше домашнє завдання дуже схоже до першого нашого номера, яке ми розбирали. Це номер 164. Отже, подумайте, попрацюйте. А я бажаю вам успіхів, да, і чекаю на фото ваших робіт.